У п'ятницю тринадцятого вересня переселенці з Донеччини, які нині мешкають у Жовтих Водах, влаштували невеличке свято до Дня рідного міста Сіверська. Вирішили відсвяткувати, не дивлячись на пережиті страхіття та перебування за тисячі кілометрів від дому. У цьому їм допоміг Центр волонтерської допомоги та захисту. Запросили на свято і земляків з Донецької землі, і жовтоводців.
В нашому місту Сіверську виповнюється чотириста п'ятдесят три роки. На жаль, ми знаходимося зараз не вдома. Ми знаходимося в Жовтих Водах. Но ми хочемо, щоб наші співмешканці прийшли сюди, поспілкувалися, побули з нами, побалакали друг з другом, повспоминали наше рідне місто, а також посмакувати смачною піцею. Прийде машина, яка буде випікати піцу. Ми, волонтер і команда наша, будуть випікати піцу, пригощати людей не тільки нашої громади, а також Бахмутської і всіх переселенців, які знаходяться в місті Жовті Води. А також всім бажаючим, хто прийде на наше маленьке свято.